І всім привіт! Це відео на п'ятсот переглядів. Щоб ви розуміли, я зняв відео, і ви за п'ятдесят хвилин буквально набрали на ньому сто тридцять переглядів. Це дуже багато і для мене, можна сказати, неочікувано. Коротше, це відео на п'ятсот переглядів, а зараз вже шістсот сорок чотири. Ну, просто пограємо собі, напевно, зразу перше йдемо. Коротше, заходимо і грати змагання. Як бачите, у мене тут Silver один, Gold, Gold чотири, Legendary. Самі бачите. І, до речі, можу сказати точно. Я порахував, скільки коштує мій аккаунт. Вгадайте відео, вгадайте в коментарях, скільки коштує. Просто хто вгадає, прям буде лютий крутий. Бо в наступному шорті, тобто відео, я скажу, скільки коштує точно мій аккаунт. Я сама. Так що будемо зараз тащити. Так. Бо реально ви проявили дуже велику активність, буквально за останній тиждень це плюс двісті чотири перегляди. Це ще день не закінчився. Сьома година. Опа, альтери. Ну тере, ну тере це не сильно імбовенько. Я супер же за спецію, ну. Ай-яй-яй-яй-яй, коло голови, коло голови. Оп, нані, нані, нані. А! Раз. Не, не будемо всякий чого лев. У нього було. Так, шукати нічого. шістдесят минут. Так, ну, беремо, напевно, Дігл. Йдемо з Тімом, напевно, на А. Ну, для терів перший раунд без сенсу йти просто на Б, бо туди. Так що йдемо сюди. Один центр, два центр. Ай-яй-яй-яй! Я його видів. Ну, прикольний скін, Дігл Венатор. Пацани, кладіть бомбу. Пишем, що типок на А.
Так що дивіться. Будемо тащити зараз. Так що дивіться. Ну, в принципі, я собі не виграв. Що зараз цей чел не зливається? Ну, я сюди. Ну, звісно, я нічого не зробив, чел зробив через чотири вбивства. Так що. Коротше, у нас ті почки прям жорсткі. Ви ж самі розумієте, ну я не випав. У мене хороший настрій, бо п'ятсот переглядів на каналі. Ну, пацани, хотілося б, звісно, ми п'ятсот переглядів маємо, а це й немає. Ой-ой-ой. Короче, два тапки на Б. Треба їх обійти. Так, так, так. Я краще на... Добре, ну перезарядка, перезарядка. Короче, це буде заховатись, пацани.
Bomb has been planted.
Та не понимаю. Ну, я вмію грати, ну самі розумієте, я саме грати. Ну, коротше, швидше за все, пацани, я за більше ста, ну і менше тисячі, ну це понятно. То в таких межах, думаєте, скільки ви тут? Де? А! Ну нічого, там пацани сидять там. Ой! Ну, головне до бомби дійти. Ну, подивимося на другу.
Це посмотрим здорово. Ну, коротше, в мене три кіла. В принципі, норм. Ну, якщо для трьох раундів три кіла, то це нормально. Тобто за катку там. Програш не вроде там. І тринадцять чи скільки це. Коротше, багато. Плохо. Плохо. А ви йому з гранати якраз наніс сім урона. Коротше, ти бленди. Бленд. Бунт, бунт, бленд. Коротше, якщо зараз упс, нічого, ну це така ничка, де можна і спалити трошки. Якщо його не спалять, я офігею. Він дефузить. Ой-ой-ой, я просто хорош. Я там хорош. Так, давайте. Короче, я зараз на моя точка на інтері стоїть просто і сильно. Тут все ж пишуть. Чи я по ньому? Добре, що забрав. Забрав. Ні, ну, в принципі, ну хоча б в одному били. Ну, час. Ну, просто ну, на неї подивитися. Така що все трошки з наклейками, щоб. Коротше, у них оцей хост вісім кілів. У нас Вова.
Мені там. Ей. сорок чотири. Потім пацанам, що мене сорок чотири. чотири, чотири. Норм. Ай-яй-яй-яй. Він зверху. Я чую. Шкода, що я е, свою М-ку загубив. Він знизу. Що, по-моєму, цього мало хп. Це не направляється. А! Добре. Ну, тут допомог. Ну, хоча б в шелтер. В принципі, шість нуль. Буде зараз десять нуль. Ну, ну шість, ну, а шість десять програти, це, ну, блін, ну це не зніме багато. Бляха, треба йти. Бляха, бомба ж думаю. Як думаєте, ви тут? Бляха, бачу. Він не пішов, ми такі повиколу. Короче, пацани, беремо таку МС. Ні. Беремо. Як думаєте, зараз когось б'ю на МС чи ні? Ходіть, пацани.
Пацани, вибач. Мені просто треба бабло на коврики. Я пішов так. Ну, реально, ми програємо. Ну, не проблема. Шкода, що я. Прям жорстко пишу. Я хост мінус дев'яносто. Той хост. Є. Ну, є. Вони вже. Цей же ж йде до бомби. Блін, ну сім кілів мало. Але якби побрав весь клас С п'ять Б, хоча б теж зробив би п'ять кілів, ми б грали покраще. Бомбу візьме хтось пише. Пише плюс. Ні, ну він би міг витащити об'єктив. Ну, три шість, в принципі, ну це нормально. Але вони прям закамбечили три раунди. Може, не піддаються, не знаю. У них хост одинадцять кілів, у нас. Ну, у нас вже пишуть некультурно в цей чатик, а тут треба брати хіба ю. А! Ого, п'ятий бей заіграв. Відео набереться хоча б тридцять переглядів. Буде, скажімо так, дофіга. Ну, і кудись туди.
Треба їх обходити. А! У голову зразу цілився. Не думаю, що пас ще, але може. Може. Блін, я думав, що вісім секунд пацани. Пацани, ну я думаю, на цьому відео набереться десь, ну, такий тридцять-тридцять п'ять переглядів, десь так, коротше. Бо ніж більше переглядів, тим більше я буду знімати відео на день і, ну, це плюс для вас. Коротше, треба підписуватись, щоб ви підписувались на мій канал, бо є ніби багато переглядів, а підписок лише три. Ну, бо три підписника це не сильно багато, так що давайте, пацани. Підписуйтесь на мене, на Раптора. Ззаді. Ну, я, я не це голосую. Що треба брати? Коротше, треба брати П дев'яносто. Не знаю, що це. Я не пу. Бляха. Так виходять всі тупо. Де... Добре, чого ви заберіть? Ну, що там? Нічого, ще один заход. Ну, в принципі, вісім. Я хочу, щоб в мене було мінімум десять. Якщо буде десять, ну це, це вже імба. Тому зараз піду в цей. Ще, напевно, треба вам зняти коротке відео, де я розкажу, скільки точно коштує мій акк. А, хто це?
Блін, ну він знав, що я там. Мене, б- в мене тупо було мало хп. Мало хп, мало хп. Лагаю, пацани. В смысле повторне підключення? Давайте, пацани. Ибо інтернет нормал. Ви тут забирайте його, пацани, ну. Добре. Я думаю, гривень. І пацани один. Один, коротше, помер з одної сторони, а тепер другий помер з другої сторони. А той жив. Де він? Молік. Пацани зараз буде стріляти.
Counter-terrorists win.
Норм. Ну, тут норм, норм. дев'ять мінус це не прям супер багато, ну тут норм. сімсот тридцять три норм. Сільвер два. п'ятдесят шість ММР. То ще пацан. То ще пацан тігр. Дайте щось мені. Ем, ні. Ну, коротше, таке було у нас відео. Будемо його завершувати. Це було відео на п'ятсот переглядів. На зв'язку був, як завжди, знову Раптор. Будемо прощатись і всім па-па!